Всім привіт! Ну а ми продовжуємо збагачувати свій організм вітамінами від гарбуза. Це смачно, просто, швидко і дуже цікаве поєднання. Ваші діти, всі рідні, близькі точно будуть їсти гарбуз, приготовлений таким чином, а з курячими гомілками тим більше. Беремо курячі гомілки, стегенця, взагалі будь-яку частину м'яса, яка вам більше до вподоби. Я її гарно промила, протерла паперовим рушничком, додаю сіль, суміш спецій до курки. Я люблю купувати вже готову суміш. Рослинна олія. Та я також для пікантності люблю додавати суху аджику. Взагалі я зараз часто цю аджику додаю до будь-яких страв, вона така ніжна, але в той же час підкреслює смак будь-якого продукту. І тепер ретельно це все перемішую, так би мовити, мариную. Взагалі ви можете курочку замаринувати напередодні, чи з вечора, чи зранку, а ввечері вже запікати. Але для мене ось ця ідея такої страви на вечерю дуже класний варіант. Всі овочі я почистила і тепер нарізаю ось такими досить великими шматочками. Гарбуз. І я відправляю всі продукти відразу в деко, в якому буду запікати. Таким же чином я нарізаю картоплю такими досить великими смужками. Цибулю. Цибулю можна використовувати будь-яка, яка у вас є, але це дуже солодка і смачна. І в мене ще була одна солодка перчина, це не обов'язково, але вона також смакує в цій страві. Теж дрібно не нарізаю, взагалі овочі досить великими шматками. Можна додати ще сюди цвітної капусти, але це вже що вам більше до вподоби. Овочі щедро посолю, але не переборщіть, так як ви вже замаринували стегенця. Додаю італійських трав чи суміш прованських трав, вже спеції, які вам до вподоби. Але для мене суміш італійських трав з гарбузом гарно поєднується. Я вже не додаю ніякого жиру, зверху викладаю гомілки. Паралельно в мене вже розігріта духовка до ста вісімдесяти градусів. І залишається залити це все вершками. У мене вершки жирні, двадцятип'ятивідсоткової жирності. Можна взяти сметану. Можна взяти, якщо у вас така домашня жирна сметана, розвести її з молочком. Далі накрити це все пергаментом. Я пергамент перед запіканням завжди змочую, щільно накриваю і відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на одну годину. Звичайно, все залежить від вашої духовки, але за цей час овочі прекрасно пропікаються, ну, звичайно, курочка також буде готова.
В результаті виходить ніжна, соковита, ароматна курочка і неймовірно смачні овочі, що картопелька, що гарбуз з'їдається з великим задоволенням. Тому, друзі, рекомендую вам приготувати, скуштувати такою смакотою. До нової зустрічі, готуйте, готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре. Ну і не забувайте підписуватись на мій канал, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти.